Обладнання твердопаливної котельні на території лікарні у Кропивницькому налаштовують працівники комунального підприємства «Теплоенергетик». Заклад отримує тепло від газової котельні. Для роботи твердопаливної замість газу потрібні дрова, розповідає працівник підприємства Микола Соколенко.
Це перший раз, і вона буде зараз працювати в тестовому режимі. Щоб її запустити, дуже багато електронного обладнання, який потребує наладки. Ми зараз нагріваємо, тут у нас кількість води, ми її нагріваємо по трубам через циркуляційні насоси, і вона поступає туди у корпуса.
Говорить, щоб тепло дійшло до приміщень, потрібно щонайменше 2 години.
Дрова є, на годину нам потрібно 273 кг, тобто десь 0,25 куба.
5 твердопаливних котелень отримали від початку повномасштабної війни як благодійну допомогу від Американської агенції з міжнародного розвитку, каже директор підприємства Олександр Чельник.
Вона не повністю забезпечить абсолютний температурний режим, але це дозволить підтримувати певну температуру. І також це унебезпечить теплові мережі, як зовнішні, так і внутрішні, від впливу низьких, критично низьких температур. Тобто не призведе до розморожування системи.
Говорить, за відсутності електропостачання котельня зможе працювати.
Ця котельня забезпечена окремим дизель-генератором.
Каже, дрова для твердопаливних котелень заготовляло підприємство і закуповували за гроші з міського бюджету. Усього витратили майже півмільйона гривень.
На протязі літа ми виконували санітарну обрізку, сухостій, поросль. Ми таким чином вже заготовили власними силами в межах 120 кубів. Через Прозоро Маркет ми придбали іще 200 кубів. Місячний період забезпечення роботи усіх твердопаливних котелень, які ми встановили на наших медичних закладах, то це біля 2000 складометрів потрібно.
Опалювальний сезон в цій лікарні не почали. Нині температура в приміщеннях в середньому 20 градусів тепла, розповів керівник енергослужби Анатолій Черняк.
Сам сезон стартує тільки, якщо 3 доби підряд температура 8 і нижче. Відповідно постанови і рішення міськвиконкому нема ще температурного режиму. Тепломережі лікарні готові на 100%. Ми раді любому альтернативному джерелу, тому що зараз такий час, що, можливо, прийдеться і опалюватися і твердопаливною котельнею.
Тестуватимуть твердопаливну котельню протягом 3 діб. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.